Перед тим, як розпочати розважатись, діти та дорослі вирішили перезнайомитись та розповісти один одному про свої захоплення та уподобання. Тоді сімейний центр розваг люб'язно запросив гостей з Попільні до себе. Особливо охоча до розваг Оленка вперше у Житомирі і вперше на таких атракціонах.
Класні. Мені дуже сподобалось, як я на машинках стрибала. І на скутері каталась.
Після комп'ютерних ігор дітям запропонували розважитись на надувних атракціонах. Рухливі ігри пожвавили настрій. Спостерігаючи за веселощами дітвори, дорослі щиро раділи.
Я думаю, что это хороший повод повеселиться с детьми. Ну, это развлечение для нас и для них. Ну, мы супер проводим время, отдыхаем вместе с детьми, мы помогаем им.
Запам'яталися дітям також кімнати сміху та страху. Подорож до острова розваг, говорять діти, чудова пригода.
Тут дуже красиво і мені дуже понравилось там, де ми мультики дивилися і вода бризкала.
Мы с удовольствием будем радовать ваших детей, стараться сделать их счастливыми своими услугами, кто как может.
У довершення діти з Попільні отримали від партнерів громадської організації «Молоді регіони» подарунки – набори розвивальних ігор. Складанням трансформерів та пазлів разом із дітьми захопилися і дорослі. Багато емоцій та втома зробили свою справу. Із апетитом проблем не було. Знайшлося місце і для обіду, і для десерту.